Психолог – це спеціаліст, який має відповідну освіту і працює з людьми, котрим необхідна допомога в різних життєвих ситуаціях. У лікарні Святого Мартина працюють п'ятеро психологів. Людмила Колядка – практикуючий психолог з багаторічним досвідом. Веде прийом у діагностичному центрі. У своїй роботі вона використовує різні техніки. Також у діагностичному центрі з маленькими пацієнтами працює дитячий психолог Вікторія Басараб. Жінка каже, скільки дітей, стільки й різних історій.
Дитячий психолог – це фахівець, який займається виявленням та усуненням психологічних та емоційних проблем у житті дітей та підлітків. Питання батьків, чи потрібен моїй дитині психолог і коли мені звертатися до дитячого психолога, звучить дуже часто. Батьки, як тільки ви побачили, що ваша дитина або ваші діти починають вести себе незвично, вони стали більш агресивні, більш часто проявляють істерії, менше починають з вами говорити, ідіть до психолога і з'ясовуйте з фахівцем, чому так сталося. Після консультування у психолога зазвичай батьки отримують ясність і змінюють своє ставлення, своє поводження до дітей, і це одразу виявляється приємними змінами у поведінці дітей.
Психологи Юлія Яро та Олена Земко щодня консультують пацієнтів стаціонарних відділень, адже чимало людей, опинившись на лікарняному ліжку, потребують підтримки психолога.
У стаціонарних відділеннях лікарні Святого Мартина працює команда із трьох психологів. Тут ми надаємо консультативну допомогу, а найчастіше це психодіагностична, психоедукаційна і психокорекційна робота для пацієнтів, які лежать і лікуються у стаціонарі. Якщо лікуючий лікар, який веде хворого, спостерігає такі симптоми, можливо, один, а можливо декілька, як депресивні настрої, а саме апатія, занижений настрій, втрата сну, втрата апетиту, суїцидальні думки. Якщо бачить, що пацієнт надто тривожний і це впливає на його одужання, якщо є агресивні прояви, когнітивні порушення, когнітивне зниження, якщо є надмірний страх або паніка перед або після оперативного втручання, проживання горя у зв'язку із втратою рідних чи близьких, у всіх цих та інших випадках лікар може призначати консультацію психолога. Втім, людина, яка лежить у стаціонарі, може звертатися і за власною ініціативою, і це теж є нормально. Є ряд пакетів медичних послуг, у які входить обов'язкова консультація психолога. Це є реабілітаційний, інсультний, паліативний і пологовий пакет.
Також хочу звернути увагу, що для медиків, працівників лікарні, в яких теж досить стресова робота, є можливість звернутися у вікно психологічної допомоги, яке відкрите щоп'ятниці після обіду. У нас у терапевтичному корпусі на другому поверсі ми знаходимося у реабілітаційному відділенні. Як показує практика, не завжди людина, яка проходить випробування хворобою і долає процес одужання, має достатньо емоційну, моральну, психологічну стійкість, аби це все здолати. І тому саме для таких людей і передбачена підтримка психолога у стаціонарі, це є основна наша мета. Тому ми будемо раді кожному новому знайомству із новими пацієнтами.
Найголовніше, про що наголошують всі психологи, не варто соромитись допомоги фахівця, адже вчасне звернення може допомогти налагодити психоемоційний стан, уникнути ускладнень, навчитися правильно реагувати на труднощі та цінувати життя.